Моя професія H R. Робота студентки У М сто один Волошин Юлія. Хто такий H R-менеджер? Термін H R-менеджер розшифровується як Human Resources і означає професію менеджера по роботі з персоналом. Такий менеджер є зв'язною ланкою між лінійним персоналом та керівництвом і відстоює інтереси обох сторін. Ця професія охоплює в собі широкий спектр роботи з працівниками: підбір персоналу, адаптацію, мотивацію, оцінку компетенцій, розвиток персоналу, звільнення, побудову кадрового резерву, оформлення документації, розвиток корпоративної культури, забезпечення працівників всім необхідним для роботи. Переваги та недоліки роботи H R-менеджером. Плюси. Затребуваність. Зараз на дау точка ю а відкрито понад тисячу вакансій, а на work точка ю а понад дві тисячі. Престиж професії та розвиток у кар'єрі. Компаніям потрібна людина, яка організує наймання, адаптацію та навчання співробітників, створить корпоративну культуру і працюватиме над тим, щоб у компанії хотіли працювати та допомагати бізнесу досягати цілей. Є добрі шанси дорости до керівних позицій. Мінуси. Багато стресу. сімдесят дев'ять відсотків H R-фахівців стресують із приводу роботи. Непрогнозований результат та висока ціна помилок. Першого місяця звільняються сімнадцять відсотків співробітників. Щоб закрити вакансію знову, потрібно в середньому ще п'ятдесят два дні та до чотирьох тисяч доларів додаткових витрат. Ще один великий плюс цієї професії – це можливість робити віддалено. За інформацією LinkedIn, вісімдесят один відсоток H R-менеджерів вже віддалено, а сімдесят відсотків рекрутерів вивчають програми для віртуального найму працівників. Зарплата та перспективи кар'єрного зростання. За інформацією сайту ю а тру точка ком, середня зарплата H R-менеджера в Україні одинадцять тисяч гривень, а на дау точка ю а тисячу п'ятдесят доларів. На work точка ю а інформація інша. Тут середня зарплатна плата H R-менеджера шістнадцять з половиною тисяч гривень. Найменше пропонують в Ужгороді та Житомирі – десять тисяч гривень, найбільше у Києві – двадцять тисяч гривень. Як стати менеджером з персоналу? Для цього потрібні певні навички. Щоб добре виконувати свою роботу, менеджер з персоналу повинен вміти працювати в офісних та професійних програмах, наприклад, Word, Excel тощо, вміти вести кадрову документацію, вміти оцінювати знання та досвід кандидатів, знати трудове законодавство, знати системи оплати праці, розуміти, що найголовніше у діловодстві, вміти тестувати кандидатів. Також потрібен досвід та освіта. H R-менеджер має вищу освіту, бажано за спеціальністю управління персоналом. Ще можна пройти професійні та суміжні курси, щоб розвиватися у професії.
Менеджеру з персоналу важливо розуміти, як влаштований бізнес. Компанія не завжди зацікавлена у найкращих людях, але завжди зацікавлена у потрібних. Фахівцю потрібно постійно розвиватися та відстежувати, коли та як змінюється трудовий кодекс. Можливо, доведеться вникнути в основи менеджменту, майстерності презентації, бухгалтерії та економіки. Досвід можна отримати на позиціях рекрутерів та сорсерів. Ще можна увійти до професії як H R-адміністратор або асистент керівника. Особистісні якості. Вміння знаходити підхід до людей. Якщо людина не вміє питати, слухати, чути та грамотно говорити, розкритися у цій сфері складно. Хороша пам'ять, у тому числі на імена та особи. H R працює з багатьма людьми. Пам'ятати всіх на ім'я – одна з ознак професіоналізму. Стресостійкість. У роботі H R неприємні та напружені ситуації не рідкість. Найпростіший приклад, коли доводиться повідомляти людину про штраф, звільнення чи втручатись у конфлікт. Тому важливо вміти зберігати самовладання з будь-яких обставин. Винахідливість. Наприклад, коли потрібно перевірити навички кандидата на співбесіді, коректно відповісти на несподіване прохання співробітника чи нестандартно вирішити проблему. Аналітичний склад розуму, тобто вміти збирати та аналізувати факти та деталі, а ще узагальнювати інформацію та бачити проблему з різних точок зору. Системне мислення. Ця навичка допомагає дивитися на кілька кроків уперед та прогнозувати результат. Для старту у кар'єрі це не принципова якість, але для роботи в керівному складі незамінна. Організаторські здібності – вміти планувати, розставляти пріоритети та досягати цілей. Внутрішня зрілість. Вміти розрізняти особисте та професійне.